Блін, ну яка ще трембіта, яка має долітати аж до Москви? Ми ще паляницю не бачили, пекло, яке ще там було. Може, вже досить? Де це все? Ох, у нас цих ракет в Україні вже жопа й жуй, а розбомбіть нема чим. Та вже треба щось зробити і менше про то говорити. Да? Друзі, ну ви серйозно? Розробити ракету взагалі-то займає декілька років, а Україна максимально сфокусована зробити це швидше. Ну скоро ви все побачите. А чи варто говорити про це? Ну ось дивіться. Одне витікає з іншого. Суспільство втомлене, зрада навколо, нічого не робиться, нас будуть зливати. То треба готуватися, що нас всі кинуть і домовляться між собою. Ну так же ж. Друзі, казати про те, що робиться, треба саме для нас, щоб ми не помирали раніше строку. Бо з однієї сторони ви хочете, щоб нічого не говорилося, все робилося тихо, а з іншої сторони нікому не довіряєте. Ну це нормально, це по-нашому. Ну як так? То казати вам чи не казати? Ви ж коли, наприклад, замовляєте Глово, і кур'єра немає більше п'яти хвилин, не думаєте, що він там ваші нагетси вже з'їв по дорозі. Просто терпляче чекаєте біля дверей і дивитесь, де він шариться. Всі ж так роблять, як я. Ще раз, вже скоро ви все побачите. Все буде добре.